Інформаційна програма «Южненські новини» розпочинає свою роботу. З вами у студії Володимир Курбатов. Вітаю! У найближчі хвилини я і мої колеги розкажемо вам про останні події в місті. А наш випуск розпочинає короткий анонс основних матеріалів. Кров об'єднує всіх нас. Під таким девізом пройшло нагородження донорів крові на Одеському припортовому заводі. Літній сезон розпочато. Мешканці та гості міста вийшли на міський пляж для відпочинку. Прикордонна служба продовжує набір громадян України на контрактну службу. п'ять тисяч триста сорок п'ять літрів крові здали заводчани за тридцять п'ять років. Сьогодні донорська організація на Одеському припортовому заводі налічує близько двохсот чоловік. У разі необхідності бригада заводських донорів оперативно реагує на необхідність здати кров. За час роботи первинної організації заводчани врятували тисячі життів. На заводі діяльність донорів прописана окремим пунктом в колективному договорі та положенні. А на честь Всесвітнього дня донора заводчани отримали спеціальні відзнаки та грошову винагороду від підприємства.
Первинна організація донорів Одеського припортового заводу нараховує сто вісімдесят сім діючих донорів. За минулий рік в Одеську обласну станцію переливання крові заводчани здали триста сорок п'ять літрів крові. У разі проведення важких операцій, пологів, онкологічних захворювань в будь-який час доби працівники заводу та їх члени сім'ї можуть безкоштовно скористатися цією кров'ю. п'ятнадцять донорів Одеського припортового заводу отримали від Червоного Хреста грамоти та відзнаки за свою гуманність та небайдужість. п'ятдесят чотири заводчанина мають звання почесного донора України, двоє є заслуженими донорами. З нагоди свята в урочистій обстановці кращі донори отримали привітання та медалі. В Анатолія Налисника стаж донорства невеликий, але за два роки хлопець дав більше чотирьох літрів крові.
Найголовніший посил донорської організації – це рятування життя. Це рятування життя людей в пологових будинках, в опікових центрах. Тобто найголовніше, ми рятуємо життя.
Отримали пам'ятний знак за заслуги в розвитку донорства Одеського припортового заводу і подружжя Юлії та Юрія Селюків. Чоловік вже близько шести років є донором, його дружина – третій. Прикладом для наслідування став батько Юлії.
У нас э, отец э, жены, он э, заслуженный донор был С С С Р еще. Он очень много крови тоже сдал и э, тоже без, безвозмездно. Ну и мы как бы по его, ну,
По его стопам.
по его стопам как бы, ну, продолжение, ну, да.
Хочется просто помогать и надеяться, что наша кровь помогает э, как бы людям.
Людмила Шпаковська має звання почесного донора України. Вже близько десяти років ділиться своєю кров'ю. Як говорить, саме хвороба чоловіка наштовхнула її на думку стати донором.
Я считаю, что важно сдавать, она всегда кому-то э, может понадобиться, и роженицам, и новорожденным детям. э, Ну, так же самое, вот кому операцию делают. Вот сейчас идет война.
Она, я считаю, что она очень нужна. Особенно тем, которых вот сейчас вот оперируют, э, тяжело больные есть, тяжело раненые.
Первинна організація донорів Одеського припортового заводу є однією з найкращих в Одеській області.
Для нашего предприятия это тоже такой очень весомый вид нашей общественной деятельности. И мы гордимся той организацией, которая создана здесь неравнодушными людьми. Мы гордимся теми донорами, ветеранами, которые у нас есть на заводе. Мы надеемся, что это ветеранское движение будет дальше развиваться, потому что мы видим динамику, мы видим вступление на вот этот благородный путь, на благородную стезю молодых людей.
Кожну хвилину хтось потребує переливання крові і, можливо, саме кров бригади донорів О П З допоможе врятувати чиєсь життя.
Високими зарплатами та соціальними гарантіями прикордонники заманюють до себе на контрактну службу. З червня мінімальна зарплатня тут становитиме сім тисяч гривень. Наші журналісти відвідали заставу Сичавка, аби побачити, як працюють нині прикордонники.
Відділ прикордонної служби «Сичавка» здійснює охорону державного кордону, який проходить по дванадцятимильній зоні. Охорона проводиться шляхом візуального та радіолокаційного спостереження. Моніторингом берегової смуги займаються дільничі інспектори, які забезпечені потрібним обладнанням. Також на території відділу є майданчик для посадки гелікоптера.
У разі необхідності або зміни обстановки, так, є, звичайно, призначається група реагування, яка заступає на добу, яка діє у разі зміни обстановки, виїжджає в те місце, яке необхідно. У разі якихось масових заворушень, що віднос-, що відноситься до нашої компетенції, ми також взаємодіємо з Національною поліцією міста Южного, комі-, Комінтернівським відділенням Національної поліції, С Б У. І у разі необхідності ми можемо спільно діяти.
За словами спеціаліста з персоналу, бажаючих проходити службу в Южному всього п'ятеро. Аби стимулювати громадян, держава створює необхідні умови. Окрім зарплати, забезпечує речовим майном та дає можливість стати на військовий облік для отримання житла. Та не кожен бажаючий зможе пройти відбір на службу. Серед п'яти претендентів обрали лише одного, і це жінка.
Ми більше опираємося на е, психологічне відношення громадян України до проходження служби. Е, В, в, в Одеському прикордонному загоні вже більш проводять е, відбір громадян України, які звернулися з бажанням проходити. Вони на базі Одеського прикордонного загону проходять психологічний відбір. Наше командування вирішує питання щодо е, зможе це громадян України. У нас є відповідні психологи, які займаються цим питанням. А тобто психологічний Там стан чоловіка — це дуже важливо. Щоквартально ми здійснюємо перевірку на профпридатність усіх осіб Державної прикордонної, ну, військовослужбовців Державної прикордонної служби України. Ну, от, і за результатами цього присваюється відповідна класна кваліфікація. І якщо особа займає, тобто отримує добрі або відмінні результати з відповідних тестів, збільшується заробітна плата.
Владислав два роки тому з посади дільничого інспектора був переведений до відділу прикордонної служби «Сичавка». Тепер він займає посаду начальника відділення логістики. Хлопець розповідає, що на відміну від попереднього місця служби, тут має комфортний графік роботи та два вихідних. А професію обрав через відсутність повсякденності, адже часто доводиться ризикувати заради спокійного життя громадян. Владислав слідкує за порядком на території військового містечка.
День починається з службової наради, е, де на службовій нараді начальник відділу поставив задачі, які там, ну, основними задачами це є у мене, е, с- у нас мобілізований особовий склад є, е, тобто вони у мене питаються, получають, я їм видаю е, сухі продукти, які вони там, ну, потім там вдома готують собі, приходять на зміну заново. Там. Е, порядку відділу.
Державна прикордонна служба здійснює набір на контрактну основу громадян України від вісімнадцяти до сорока років.
Пляжний сезон у Южному офіційно мав відкритися п'ятнадцятого червня, проте на морському узбережжі і досі працює важка техніка. У цьому переконалися наші журналісти. Планувалося, що п'ятнадцятого червня центральний пляж мали відвідати посадовці. За нашою інформацією, міський голова разом з заступником побували на узбережжі о дванадцятій годині. Наші журналісти вирішили поспілкуватися з відпочивальниками. Як оцінюють готовність южненського пляжу до літнього сезону відпочивальники, дивіться у матеріалі Юлії Гринишиної.
Станом на п'ятнадцяте червня на центральному пляжі Южного відпочивальників небагато. Як зазначають мешканці, причина цьому – погані погодні умови, зокрема, часті дощі та холодне літо. Надія розповідає, що її близькі та друзі приїжджають відпочивати до Южного переважно в липні та серпні.
Все в восторге от Южного. Да. И приезжают их знакомые, да. Потом вот у нас с Киева, то это вообще сейчас Крым как бы меньше до нас начали ездить, в основном сюда. И приезжает очень много знакомых и родственников. Короче, вся родня почти здесь.
Однією з основних зауважень відпочиваючих стала відсутність туалету на узбережжі.
Нету туалетов.
Проблема, да?
Проблема с туалетами. И куда люди вот э, должны ходить, вот те, которые отдыхают?
Угу.
Это местные, а вот действительно, которые отдыхают, что здесь только один туалет вот там вот и все.
А? При, приезжие, что они вот э, приходят и целый день на пляже.
А здесь вся территория какая.
Вот куда вот человеку идти?
Угу.
Новий дитячий майданчик, встановлений на пляжі, користується великою популярністю серед дітей. Спробувати нові гойдалки вже встигла дітвора з інших міст. Хоча відпочивальники задоволені створеними умовами, все ж є й скарги.
Сезон открылся, надо было давно делать. Только начали стройку, да, не надо было. Ну, у нас, как всегда, не хотят, да, ну, думают очень поздно. Позднее время работает все. Сначала для себя, а потом уже потихоньку для людей.
Важливою проблемою, з якою штовхнулись пляжники, стала відсутність душу на узбережжі. Варто зазначити, що нові душові вже придбані і встановлені, проте вода досі не проведена. Тож користуватись ними немає можливості. Щодо переритих ям та гуркіту спецтехніки мешканці ставляться терпляче, адже розуміють, що ці роботи здійснюються для благоустрою.
Душ бы можно сделать. Как-то вот одно время был здесь, вот бил какой-то фонтанчик. Сейчас нет. Перерыто. Сегодня первый день.
Сделаю. Ну так что,
Ну, ну что же, рабочие моменты.
Вода стоит по пояс. Сделают, все сделают. Все хорошо.
Ну, то есть вас это не
Все не смущает.
Світлана вперше прийшла на пляж цього літа. Жінка зазначає, після напливу відпочиваючих з інших міст Южненське узбережжя втрачає властиву йому чистоту.
Когда вот э, много приезжих приезжает, вот, то немножко, конечно, от них <laughs> мусора многовато, да. Вот, и поэтому как бы хочется, чтобы почище немножко наши приезжие смотрели за своим порядком, ну и убирали за собой, конечно.
Причина такого активного будівництва на міському пляжі – це очікування великої кількості відпочивальників. Як тільки розпогодиться, вся техніка має зникнути з узбережжя, розраховують комунальники.
Як поводити себе на воді при пожежі та в місті навчали дітлахів у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Подібні лекції приурочені початку літнього сезону в Южному. Для малечі підготували відеолекції у вигляді мультиків. Навчали безпеці та розповідали ситуації з власного життя спеціалісти центру та управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Подібні лекції проводяться для усіх шкіл і дитячих таборів.
Я узнаю примеры из их жизни, мне это полезно, рассказываю примеры из своей жизни, чтобы они знали, что такие ситуации бывают, случаются и могут произойти непосредственно и с ними тоже. Ну, по ходу мультика там, может быть, какие-то неясные моменты обсуждаем, проделываем с детками, что необходимо сделать для того, чтобы обезопасить себя.
Сьогодні були зазначені теми правила безпечної поведінки дітей в місцях масового відпочинку на воді та правила пожежної безпеки в побуті, так як під час літніх канікул вони залишаються більш всього самі вдома. Паніка – це саме злісний ворог в будь-якій ситуації, тому дітям потрібно нагадувати, нагадувати, проводити з ними такі заняття.
І наостанок, відеоролик «Незвичайний порятунок кошеня» отримав за добу більше тисячі переглядів і кілька десятків перепостів. Зокрема, у нашій групі у Facebook ролик отримав сімсот п'ятдесят переглядів та чотирнадцять публікацій. У ВКонтакті чотириста шістдесят чотири перегляди та вісім публікацій. Нагадуємо, тринадцятого червня наші журналісти випадково стали свідками того, як кошеня залізло під службову машину міського голови. На порятунок тваринці прийшли діти та водії. Для того, щоб дістати кошеня, довелося знімати колесо автівки. Але котеня кілька разів виривалося і знову тікало на колеса. Коли тваринку витягли, діти мали віднести його на територію четвертої школи. Виявилося, що котенят там двоє. Ми дізналися, яка їх подальша доля. За нашою інформацією, котенят забрала до себе додому одна з дівчаток, яка брала участь у незвичайному порятунку. Ось такими були останні новини в нашому місті. Ознайомитися з попередніми випусками южненських новин ви зможете на нашому сайті те ве міг крапка ком. А я з вами прощаюся до сімнадцятого червня. Тож до зустрічі у цій студії у п'ятницю. На все добре.